Ви навчаєтесь на ветеринарному факультеті, але не бажаєте бути спеціалістом лише для ссавців. Якщо вас більше цікавлять птахи, тоді цей курс саме для вас – «Фізіологія та етологія птахів». Птахи займають особливе місце в нашому житті. Вони захоплюють нас, пробуджують нашу цікавість і викликають почуття подиву. Ми можемо насолоджуватися різноманітністю та просто їх красою, але птахи також підживлюють такі захоплення, які спонукають нас до глибших наукових досліджень. Кожен студент-ветеринар від просто любителів орнітології до кар'єрних науковців знайде багато цікавого в нашому курсі. А цей курс підготували висококваліфіковані спеціалісти кафедри фізіології та біохімії тварин Державного біотехнологічного університету. І саме цей курс скоро з'явиться на нашому каналі «Фізіологія тварин». І, звісно, буде технічна підтримка на платформі Moodle. Існує достатньо видів птахів, приблизно десять тисяч, і це багате різноманіття еволюціонувало десь сто п'ятдесят мільйонів років, причому відокремлене від ссавців. Ці еволюційні зміни продовжуються з шаленою швидкістю, і вчені навіть ретельно задокументували, як природний відбір може змінити популяцію птахів лише за декілька поколінь. Тож ми дізнаємось, чим відрізняється організм птахів від організму ссавців, а відмінностей дуже багато. Вони по-іншому бачать світ і по-іншому чують його. І ми навіть не можемо уявити, скільки зусиль вони потратили для того, щоб пристосувати своє тіло до дальніх польотів, але при тому вони не втратили своєї краси і граційності. Вони по-іншому використовують колаген в своїх пір'ях, в своїй будові тіла. І навіть відсутність неокортексу головного мозку не заважає птахам конкурувати з ссавцями. Птахи мають шалений метаболізм, що спонукало змінити всі органи і системи, починаючи від серцево-судинної, дихальної і закінчуючи системою виділення. Ну, які ще тварини можуть мати рептилоїдний тип нефрону, здатні все життя пити тільки солену воду, але або майже повністю відмовитись від води і при тому не загинути і конкурувати у світі. І, звісно, ви дізнаєтесь частину великого курсу етології, яка буде направлена тільки на поведінку тварин. Тож ми чекаємо вас на нашому курсі і бажаємо вам гарно навчатися і мати успіхи. До побачення!